Шановне товариство, я вас вітаю. І це дійсно термінове звернення. Ви чудово знаєте, що зараз на нашому каналі триває вже шоста поспіль акція «Авто за донату 500 гривень на ЗСУ». 5 грудня, тобто сьогодні, ми маємо завершити цей збір, а 7 грудня визначити переможця. Але трапились такі обставини, які змушують нас внести зміни у цю акцію. По-перше, і головне, фонд джмілі отримав додаткові заявки від військових, і ми маємо вирішити ці заявки найближчим часом. Перша заявка – це купольний РЕБ для 23-ї механізованої бригади. І друга заявка – це снайперські комплекси для 102-го батальйону. По-друге, у нас виникли деякі тимчасові труднощі з переоформленням Range Rover. Це обов'язково буде вирішено, але для цього потрібен деякий час. І таке вже траплялося з тими машинами, які ми розігрували на нашому каналі, але раніше нам вдавалося це вирішити до кінця акції. А цього разу, на жаль, так не сталося. Отже, що ми пропонуємо? По-перше, ми продовжуємо акцію ще на 2 тижні до 19 грудня. А по-друге, 21 грудня о 19:00 у прямому ефірі на каналі Sumy Racing Team ми з вами визначимо переможця ось цього красеня. Так, товариство, вам не здалося, це Audi Q7 2016 року виробництва з 3-літровим TFSI двигуном під капотом, який має потужність у 333 кінські сили. Але для початку давайте я вас познайомлю з людиною, завдяки якій ця машина потрапила на розіграш. Саша, я тебе вітаю.
Вітаю.
По-перше, хотів тобі подякувати за те, що ти погодився з'явитися у кадрі. Для нас це дуже важливо. Сьогодні така погода, трохи холодно, але тим не менш. Скажи, будь ласка, як ти дійшов до такого, що готовий віддати свою машину на таку благодійну справу у той час, коли вже багато українців забули, що в країні триває війна?
Я собі періодично, напевно, як і кожен українець, задає питання, чи роблю я максимум для перемоги. І прикриваючись постійними донатами на ЗСУ, а це десь приблизно до половини айтішної сеньорної зарплати, я скоріше говорив собі так. Але коли проїжджаєш на преміум тачці біля військових і зустрічаєшся з ними очима, то виникає почуття сорому. І І також такі випадки, як там бабусі, дідусі там віддають свої машини. Я зараз дивлюся в інстаграмі, там військові також віддають свої машини за донат для ЗСУ. Ну, це великий такий приклад і мотивація для мене. Тому, по-перше, я також хотів би своїм прикладом, по-перше, допомогти ЗСУ. Це як мінімум, ну, як максимум, як вийде вже, щоб мій приклад слугував як мотивацією і прикладом для інших людей, у яких ще є гарний заробіток, а також круті тачки.
Угу.
Зараз допомога війську – це найголовніше, а жирком будемо бросати вже після перемоги.
Це суперово.
Якось так.
Як я зрозумів, ти працюєш в IT-сфері.
Так.
Тоді не буду тебе морозити, скажи останнє питання. Тепер що у тебе з автівкою, з чим ти лишився, на чому будеш їздити?
Крім роботи, нічого не залишилось. Це найцінніше, що в мене було. Напевно, буду тепер донатити чуть менше, пару місяців, буду збирати на якусь більш простішу автівку, ну і потім, не знаю, ну, купувати більш простішу автівку. Зараз поки без машини буду.
Саш, я тобі дуже вдячний за твою допомогу, за твій такий вчинок, і будемо сподіватися, що перемога буде якомога швидше.
Дякую, дякую тобі за такий крутий проект. Все буде Україна.
Товариство, отже, рухаємось далі. Отже, друзі, Audi Q7, 3 літра TFSI, на одометрі пробіг 150 тисяч кілометрів. І, до речі, я забув вам сказати, що зараз ми знаходимось у чарівному місті Львів. І зараз будемо їхати до Києва. А поки ми будемо повертатися до Києва, я вам дещо розповім про цю машину. Поїхали разом з нами. Отже, друзі, Audi Q7 2016 рік, і, як я вже сказав раніше, у комплектації Premium Plus. Це не сама топова комплектація, але для тих людей, які не планують витрачати на утримання саме Q7 багато грошей, це плюс. Тому що, наприклад, тут нема пневматичної підвіски, тут звичайна пружинна підвіска. Тут, на жаль, нема дотяжок дверей, але що вдієш? Але, наприклад, на заміну цього у нас є величезний панорамний дах, який, до речі, скрасить настрій тим людям, які будуть перебувати на задньому дивані.
Щодо Q7, мені подобається ця машина, я вже це неодноразово казав. До речі, у нас комплектація на 3 ряда сидінь і, як на мене, з великої німецької трійки саме у цьому класі. Я нагадаю, що все ж таки це клас середньорозмірних кросоверів. Це, найбільш, як на мене, практичний варіант, тому що Q7 у порівнянні з ML, у порівнянні з GLE, наприклад, у порівнянні з X5, вона має найбільш просторий салон. Якщо ви, наприклад, візьмете X5, то на задньому дивані там, як завжди, замало місця. Отже, товариство, щодо двигуна 3 літра TFSI, ви чудово знаєте, що цей двигун мав проблеми, а саме задири, але річ у тому, що ці проблеми на цих двигунах були до 2014 року. З 2014 року, а саме з другого покоління, з другої генерації цих двигунів та з другого покоління Audi Q7 цих проблем вже немає. Тому по двигуну тут не має не бути ніяких питань. До речі, щодо витрат пального, їду в режимі овоч. Досить повільно, у мене ввімкнений режим комфорта. За допомогою системи Drive Select ми можемо обирати різні комфорти, але бачу витрати пального 9,6 літрів. Але це по трасі у спокійному режимі. Як тільки ви станете в пробку, тут з'являться трохи інші цифри, і ви це чудово розумієте. Щодо автоматичної трансмісії, у нас тут на Q7 встановлений ZF 8HP. Це автоматичний гідротрансформатор на 8 ступенів. У нас в нашій комплектації повністю цифровий кольоровий кокпіт. У нас система MMI, до речі, дисплей можемо сховати ось таким чином, можемо дістати. І у нас є система Apple CarPlay. За допомогою дрота ми під'єднали наш телефон і користуємось цією системою. Тому їдемо на Київ і за 2 тижні будемо готові віддати цю чудову автівку переможцю. Переможцю саме нашого вже 6-го розіграшу автівок. А що стосується Range Rover, то Range Rover за деякий час, я думаю, після Нового року обов'язково знов з'явиться у розіграшу. Але коли вже ми всі вирішимо питання по документам. Він знов з'явиться у розіграшу. Ми, може, на нього знімемо повноцінний тест-драйв саме на версію 4.4 дизель. Розповімо, як там відчувати себе за кермом не новенького преміум позашляховика. І, думаю, вам сподобається. А зараз, товариство, їдемо в місто Київ і повертаємось до роботи. Поїхали разом з нами.